Вітаю! Сьогодні хочу показати вам своїх підлітків, вірніше, маленьку їх частину, які показали своє личко. Вперше заквітували. Тож залишайтеся і побачимо. А зараз в кадрі красуня неймовірна Дженбао Red Rose. Це, звісно, не підліток, це вже доросла в мене рослина, але захотілося показати. Розкрилась перша квіточка. Це мутація кольору. Мені пощастило з першого разу, і от така рослинка заквітувала по сорту. Це, дивіться, це в неї такий квітонос. Є тут відгалудження. Я надіюсь, що будуть там також бутончики. Так. Такий величезний кущ. Листочки в неї такі фактурні, такі полосаті. Дуже гарна рослина. Ну, засвічує камера, як завжди, вона темніша, більш фіолетова. Так, ну, переходимо до моїх підлітків. Так, перші. У мене їх дві. У мене їх дві. Такі от красуньки. Це принцеса Сакура. Ну, принаймні під такою назвою продавали. І номер в неї є 5017.
Купувала в розмірі 1,7. Така розеточка. Я минулого разу вам показувала, але не цю, іншу, цю. Оцю я показувала. Оце ще не було розпущених бутончиків, а зараз вже, бачите, тут три бутончики, три квіточки і тут розкрилися. Всього по 6. Це 7 буде. І 8. От колір передає камера. Так, от в цей вийшло, що чуть-чуть прикриті пелюстки. Бачите, така от. Зараз лінійку візьму, поміряємо з вами точно, скільки сантиметрів квіточка. Так, принесла я лінійку. І зараз ми поміряємо. Зручно. От якщо я прижимаю, получається майже 6 сантиметрів квіточка. Так, давайте на цій поміряємо. Незручно одною рукою. Так, бачите, майже 6 сантиметрів квіточка. Непримхлива рослинка. Вони були абсолютно однакові. Прийшли одна в одну. Не було такого, щоб там одна геть там блоха була, а інша чуть-чуть більше. Як люблять наші продавці, якщо ти дві замовляєш, то вони одну таку малесеньку ложать, а іншу трішки получше. Наче ми так і платимо, знаєте, щоб було по грошах. Одна дешевша, друга дорожча. Ні, вони прийшли абсолютно однакові і ростуть. Ну, ця трішки менша. Вона в іншому горщику росте. І мені здається, що це із-за цього. Тут подвійний горщик, зараз подивимося. Тут які корінчики в неї повилазили з горщика. Так, і в цей.
Вони люблять попити. Дуже. Мабуть, так як дикий котик. Тож то такі дві рослинки у мене. Дуже подобаються ці жовті щічки, ці крапочки. Гарненько. Так, далі. Далі. Ну, далі покажу це просто біленька, це моя рослина, це в мене дітка. От. Мамки немає, я її <clears throat> продала. От. А собі залишила цю дітку. І дітка отак квітує. Розеточка така невеличка. Корінчиків дуже багато. Так, далі. Далі перше квітування цієї красуні. Це сьогодні другий день, як вона розкрила свою квіточку. Прекрасно. Просто прекрасно. Я її купувала 1,7, це голландська рослина в торфі. Дуже малесенька була. І ще з мехтравмами. Отут, он, бачите, такі оці листочки. Два листочки були. І малесенький ріс цей. От вона у мене так гарненько виросла. Це Ранія 1, якось так вона називається. Оце три бутончика в неї. Вона росла у мене в чуть меншому горщику, я її пересадила. Корінці є, от там, от, бачите, гарно вона розвивається і росте.
Красуня. Ніжна, ніжна. Хочу подивитись надалі, як вона колір змінить. Бо зараз вона, камера чуть трішки-трішки її засвітила, вона більш коричнева. На камері більш жовтіша. Дуже цікаво, як надалі зміниться її колір. Губка яка гарна. Так, в неї яка. Ну, зрозуміло, що це підліток, що квіточка, скоріше за все, буде більша. 6 сантиметрів. Квітка в дорослому віці. Така вона воскова. Восковичок такий, але пелюстки тонесенькі. Шкода, нема сонечка і немає як їй показати. Ну, так, зараз, може, при денному світлі трішки хочеться показати їй красу. Я не очікувала, що вона буде така гарна. Не очікувала. Якби знала, то взяла би дві. Потім би посадила їх би в групову посадку, і вони би гарно у мене тут квітували. З цієї сторони. Красуня. Далі це принц Леопард. Леопард принц, принц Леопард. Якось так воно називається. У мене дві таких. Є Sogo Diamond і ця Sogo Diamond мій ще не квітує, там квітонос росте. Це також брала підлітком в розмірі 2,5, але вони були в жахливому стані з сажистим грибком. Продавець попереджувала, я згодилась таку рослину купити. І у мене, дивіться, вона так чудово розквітла вже.
Це не перше квітування, це друге. Перше було зразу, як тільки вона приїхала. Ну, там було дві квіточки було, і вони швидко відквітли. Це вже також квітоносик новенький і 4 квіточки. Я сподіваюся, що буде більше. Тут кінчик не засушила. Буде продовжувати квітування. Це сорт такий, який любить продовжувати квітоноси. Дуже гарний. Дуже гарний. Проблемний, кажуть, не у всіх він виживає. Чи вона? Так, зараз покажу вам розеточку її. Бачите? Я вилікувала. У мене така гарна рослинка. Коріння, подивіться, яке. Любить попити ця рослина. Зараз немає в рості там коріння, тому що квітує. Я отак от спостерігала, тільки випустила квітонос і перестали рости корінці. Так, далі. Це перше квітування. Champion Lightning, метелик. Купувала в розмірі 2,5. Зараз подивимося, якщо я тут знайду бірку, треба подивитися, а от бірка, коли я її отримувала. Так, що тут у мене написано? 10-й місяць 23-го року. Півтора роки цій рослині. Ну, вже доросла рослинка. Розкрила першу квіточку. Дивіться, які гарні пелюстки. Цей сплешик такий неймовірний. Дуже гарно. Так, буде. О, так Лучше. Так лучше, краще видно її красу. Так, 6 бутончиків. Цей сорт також любить дорощувати квітонос. Так, це Тайсука Анна, яка заквітувала без мутації. Я, мабуть, в зо двох відео все вам казала, що зараз покажу її, зараз покажу, і так і ні разу не показала. Ця рослина, я її купувала в розмірі 1,7. Так. І того року вона розквітла, показала свої квіточки. Вони були без мутації, і я вирішила її залишити, щоб перевірити, заквітне вона так само чи по-іншому. Ні, заквітла так, як квітувала того року. 5 квіточок уже розпустила. І ще 4, 9 квіточок буде. Гарна, ніжна така. У мене ще є 3, мабуть. Одна буде квітувати, а дві ні. Одна, там підліток також 1,7 був, також уже величенький, що заморозила там квітоносик, випустила і не розвиває. На поличці там у мене стоїть. Хочеться, щоб хоч одна заквітувала метеликом. Так, далі. Сонечко є. І це, як бачите, розкрилась перша квіточка у мого дикого котика. Боже, неймовірний. Він в стандарті неперевершений. Ну, з мутацією це просто краса.
Сонечко трошки з'явилося. Все вже зайшло за хмарки. Це три квіточки. Я вам завжди його показувала. Він у мене. Це мала бути дітка, але передумала і виріс такий от квітоносик. Чудовий. Квіточка ще маленька, зараз ми поміряємо з вами її. Дивіться, який бутон. Так, зараз поміряємо, яка квіточка в цього підлітка. Так, давай. Ну, десь 5 сантиметрів, але зрозуміло, це рослинка дуже маленька, дуже маленька. Росте в мене в такому горщику. Тут, бачите, корінці гарні. Квітка воскова. Воскова, так як у дикого котика. Краса. Покажу вам хішкіліанку. От я сьогодні з полиці її принесла сюди, щоб поставити на цю опору. Одненька в мене залишилась. Красуня.
Поки є сонечко, хочу показати цю квіточку. Дуже гарно. Мені подобається. Ну все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім здоров'я та миру. До побачення!